Вітаю глядачів нашого телеканалу. Про те, як пройшов день у Стрию, далі у випуску новин «Стрий сьогодні». Для вас працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Якщо з вами трапилося лихо на виробництві, зекономити на лікуванні вам допоможуть у фонді соціального страхування від нещасних випадків. Під захистом цієї структури зараз перебуває 217 потерпілих та 27 утриманців зі Стрийського району. За перше півріччя цього року вони отримали майже 1,5 мільйона гривень відшкодування. Тож, що робити, якщо ви травмувалися на виробництві, не знаєте, до кого звернутися та яким чином діяти, щоб отримати кошти, дивіться далі у сюжеті. Якщо ви перебуваєте в офіційних трудових відносинах зі своїм роботодавцем та постраждали під час виконання робочих обов'язків, 5 лікарняних днів у 100% еквіваленті виплачує підприємство. Решту витрат бере на себе фонд соціального страхування.
Пізніше людина стає погіршення здоров'я ногою, призначається Це є одноразова виплата, це є щомісячні страхові виплати, це є медичне лікування, лікування в лікарні, також фонд забезпечує протезними виробами, забезпечує санаторно-курортними путівками, надання автомобілів, інвалідних візків.
Розмір компенсації залежить від рівня заробітної плати.
Тобто всі витрати, що пов'язані з нещасним випадком, бере на себе фонд страхування від нещасних випадків.
Окрім цього, страховий експерт фонду часто проводить профілактичні заходи на підприємствах, знайомить та розповідає, як дотримуватися правил безпеки, щоб вберегтися від нещасних випадків.
Якщо стається нещасний випадок, проводиться розслідування того випадку комісією, яка створюється на підприємстві за участю фонду страхування, і складається акт виробничої травми і документи, які потрібні від потерпілого, це лише паспорт, ідентифікаційний код і написати заяву в відділення. Всі інші документи збирають працівники відділення.
За 13 років на підприємствах Стрийського району сталося 202 страхових випадка, в тому числі 28 смертельних. Пані Наталя каже, найбільше травм стається в деревообробній галузі та на залізниці. У Стрию, за її словами, на відмінно працюють служби охорони праці на підприємствах «Леоній» та «Стрітекс». Голова осередку ветеранів Стрийщини Роман Мазяк отримав травму ще у 86-му році. Зізнається, що роботою соцстраху задоволений, адже він як інвалід трудового каліцтва вчасно отримує так звані регресні кошти, безкоштовне протезування зубів та очей. Раз у 2 роки, як інвалід другої групи, він їздить на реабілітацію у санаторій Криму або ж Закарпаття. Не затримують виплат і Миколі Василику. Сестра інваліда вдячна працівникам фонду за допомогу.
Він працював в Сколівському лісгоспі і отримав травму в лісі, при валці повалі лісу. Йому сплачують всі допомоги. Завжди вчасно приходить Задоволені роботою.
Начальник відділення соцстраху у Стрийському районі заохочує роботодавців не приховувати нещасні випадки на виробництві, оскільки більшість відшкодувань проводяться фондом. Водночас звертається і до працівників, щоб не перейматися стосовно матеріальної виплати, їм рекомендують оформлятися на роботу офіційно. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Польські автори стають популярними. Вчора стрияни вперше мали нагоду полистати сторінки відомих польських письменників. Знайомство з новими перекладами відбулося в книгарні «Ідея». Сюди приїхала Божена Антоняк. В Україні вона знаний перекладач та мовознавець, директор видавництва «Урбіно». Фахівець польської та білоруської мов представила мешканцям нашого міста літературні новинки. Пані Божена привезла свіжий переклад відомого польського автора Зигмунда Мілошевського. Ознайомила поціновувачів справжньої книги із першою ластівкою білоруської письменниці Наталки Бабіної романом «Рибгород». Наостанок зустрічі Божена Антоняк презентувала два романи всесвітнього класика Люсі Монтгомері.
Книжки написані понад 100 років тому. Це книжки, на яких зростали численні покоління в усьому світі. І я рада, що нарешті ми маємо ці книжки українською.
Божену Антоняк стрияни запросили на свій книжковий форум, який відбудеться у кінці жовтня.
Я отримала це запрошення приблизно тиждень тому. На жаль, в цей час я буду на Краківському книжковому ярмарку. Прикро, але не можна всидіти на двох стільцях.
Пілотний проект продовжено. Ліки для гіпертоніків стали дешевшими. Більше того, асортимент медикаментів розширили. Отож, якщо ви страждаєте на гіпертонічну недугу, щоденно змушені приймати таблетки, аби нормалізувати свій артеріальний тиск, поспішайте за рецептом до свого лікаря. А вже зараз дізнайтеся, чи правда, що медикаменти від українського виробника в аптеках віддають практично задарма, і чому акційні знижки не стосуються оригінальних препаратів для стабілізації тиску.
У 2012 році на Стрийщині медики зареєстрували понад 14 тисяч хворих на гіпертонічну хворобу. Більше тисячі пацієнтів звернулися до лікаря вперше.
За півроку 2013 року зареєстровано вперше 789 чоловік. Всього стоїть на обліку 11 473 людей з гіпертонічною хворобою. Самий молодший чоловік, який стоїть у нас на обліку вже рік з перенесеним інфаркту, 79-го року народження.
Однак заощадити гроші на лікування можуть лише гіпертоніки другої та третьої категорії, до яких належать люди з тяжкими наслідками від хвороби. Нещодавно Міністерство охорони здоров'я видало наказ, згідно якого відшкодування за ліки від гіпертензії значно зросло. Якщо наприкінці минулого року знижка була незначною, то тепер препарати першої групи хворі можуть отримати безкоштовно. За медикаменти другої групи доведеться заплатити копійки. Натомість аптекарі попросять проштампований рецепт форми номер 1.
Дві групи, які відшкодовує держава. Один препарат відшкодовується 90%, Це є еналаприл, амлодипін, лізиноприл. Відшкодування йде від людини 50 копійочок.
В асортименті медикаментів понад 160 препаратів, які впливають на високий тиск. Діючі речовини ті ж, що й минулого року, однак вибір більший. Повний перелік ліків від гіпертензії є у кожного сімейного лікаря, дільничого терапевта та кардіолога.
Багато наших жителів хоче просто українські препарати через те, що вони набагато дешевші, ніж закордонні. Але є багато жителів, які мають можливість купити дорожчі препарати.
На жаль, оригінальні препарати більш якісні, фармацевти відпускають за повною вартістю. Така група медикаментів не підлягає відшкодуванню. Придбати ліки зі знижкою можна в 16 аптеках нашого міста: Сальве, Stryi, Декада 2000, Руно, Гетьман та Соціальна аптека.
Ну, це наша робота, це наш обов'язок. Ми виконуємо його так, як має бути.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ні дня без спорту і екстриму не можуть прожити студенти Стрийського аграрного коледжу. Вчора Василь Дмитришин, очільник навчального закладу, дозволив своїм вихованцям прогуляти пари. Більше того, керівник коледжу очолив команду своїх студентів-роверистів, яка помандрувала на туристичні забави. Цікаві конкурси, змагання приурочили до Всесвітнього та Українського дня туризму. Драйвове свято провели у селі Розгірче біля скельного монастиря. Сюди приїхали не лише стрияни, а й студенти з Прикарпатського лісогосподарського коледжу Болехова. Учасники змагань спершу оголошували свої девізи, демонстрували емблеми, а вже згодом запалювали гостей спортивними танцями. Молоді туристи стрибали у мішках, лазили по-пластунськи у так званій мишоловці та проявляли вміння на навісній переправі в естафеті «Бум», а ще складали намети, розпалювали ватру та готували їжу. І на цьому я ставлю крапку. Адреса інтернет-сторінки, де ви можете подивитися новини telelan.com.ua. Телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Номер редакції 459 83. З підсумками тижня завтра у цій студії зустрічайте Віру Яворську. Веселих та сонячних вихідних. На суботу синоптики у Стрию прогнозують хмарну погоду, можливі опади. Вночі стовпчики термометра показуватимуть плюс 7, вдень температура підніметься до 13 вище нуля. Вітер з північного заходу дутиме зі швидкістю 6 метрів за секунду.